Всім привіт! З вами Вікторія. Показую, яке намисто вчора купила на аукціоні ВІОЛІТІ. Ще раз фотографія з вагою двадцять сім грамів. Натуральний антикварний бурштин. Це не прес. Є дефекти, але головне ціна сто доларів. Хтось в коментарях знову напише, що дешево купила. Ну, вибачте, такі ціни, що вам заважає зайти на ВІОЛІТІ і придбати таке намисто. До речі, непогані намистини, їх мало, отже, вони крупненькі. Ще є декілька лотів на ВІОЛІТІ, які я затаїлась і чекаю їх, щоб їх придбати. Всім гарного вечора! Завтра отримаю намисто, покажу.